Особистості, як ніневітяни, найгрішніший народ, злочинців, вбивців, до яких сам Йона, якого обрав Бог, він боявся туди йти, такі звірства вони чинили. Цариця Савська, яка прийшла слухати Соломона за тридев'ять земель, і Навуходоносор, жорстокий цар, гордий цар, але він е, прославив Бога е, через те, що він спас е, Сидраха, Месаха і Авденаго, які не поклонилися ідолам. А ми поклоняємося ідолам щодня в своєму житті. Хтось там гордості, хтось грошам поклоняється, хтось ще комусь поклоняється. В кожного є ідоли. Але якщо ми не поклоняємося Богові, а ставимо ідолів на перше місце, то ідоли, Біблія говорить, всі падуть. Тому важливо, щоб потім бути не розчарованим, поклонятися треба Господу, тому що ці е, особистості Навуходоносор, вони прийдуть судити таких віруючих, які не прославляють Бога в своєму житті і не проповідують, тому що вони проповідували Слово Боже. Відносно